Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Як на ваше життя вплине коридор затемнень? Наслідки, які відкриються можливості. Наслідки, які відкриються можливості. Наслідки, які відкриються можливості. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Вищі сили надають вам інформацію на даний момент, що в вашому житті відбуваються зміни позитивні, доленосні. Ви відроджуєтеся. Суд вищих сил відбувся. Зміни. Наступний етап. Можливості, шанси вирішити питання. Допомога, підтримка відносно фінансового, матеріального благополуччя, достатку, доленосні зміни, можливо, поїздка або переїзд. Вам вищі сили відносно даних змін і те, що буде відбуватися в найближчий час в вашому житті, надали можливість, шанс, щоб в вашому житті відбувались позитивні зміни і ви досягнули результативності. Вирішили питання, покращили ситуацію. Ну, вам говорять, що єдине, що ви повинні діяти, ви повинні рухатися по відношенню до ситуації. Вищі сили повертають вам саме те, що ви втратили. У вас були тривалий час втрати відносно фінансового благополуччя і достатку. Можливо, якщо хтось втратив роботу, тривалий час не міг знайти, то знайде. Фортуна на вашому боці відносно фінансового благополуччя і достатку. Реалізація, бізнес, наймана праця, робота. Чого б не стосувалося, тобто питання, от яким чином ви бажаєте. Ви вкладаєтесь, наприклад, в проєкт, реалізуватись, власна справа. Ви досягнете результативності. І вищі сили надають вам розуміння, що у вас відкриті шляхи. Рух відбувається або починає крок за кроком покращувати ситуацію. Як на ваше життя вплине коридор затемнень?
Відбудеться трансформація, кардинальні зміни відносно нового починання. Чоловік, який бажав стосунків з вами, але не отримав того результату, якого прагнув, отримує покарання за те, що негативно впливав на ваше життя. Ну, або ви поставили крапку на стосунках з даним чоловіком. Як би він не бажав досягнути результативності руйнування його планів по відношенню до вас. Навіть якщо він і не вдоволений ситуацією, вже все поставлена крапка. У вашому житті відбуваються кардинальні зміни, ви йдете в нове починання. Ви для себе досягаєте розуміння, і от по відношенню навіть до даного розкладу. В момент повні буде поставлено крапку на магічних або негативних діях з боку вашого оточення людей, які негативно впливали, маніпулювали, негативно діяли в ваш бік. В повню, в дану повню, поставлено крапку на їхніх негативних діях, і в вашому житті відбуваються кардинальні зміни. Варіант по першому варіанту. От по відношенню до даного коридору затемнень у вас іде трансформаційний період, і ви визначаєте для себе або чітко отримуєте розуміння, що ви бажаєте рухатися саме тим шляхом, до даної цілі, до даного результату. Які наслідки? Виходите з періоду негативного емоційного періоду, коли ви не діяли, коли ви не розуміли саму ситуацію. Поставлена крапка на негативних маніпуляціях, магічних негативних маніпуляціях, щоб ви не досягали саме того, чого прагнули в своєму житті. Магічні дії саме по відношенню до здійснення ваших бажань. Ви тривалий час не розуміли, чому саме ви вкладаєтеся, але не досягаєте. Тобто негативні думки, негативні маніпуляції саме на ментал, нерозуміння ситуації і бездіяльність, як вам діяти, як вам вчиняти. От чому й говорять, поставлено крапку на маніпуляціях негативних саме. Даний коридор затемнень, що принесе в ваше життя? Зміни, позитивні зміни, де ви будете керувати ситуацією, де ви відчуєте те, що влада над ситуацією в ваших руках, і ви зможете діяти. Ви ресурсні самодостатні й до цього були, але до коридору затемнень, особливо, як говорить даний розклад, до повні, відбувалися негативні маніпуляції в недалекому минулому. Чоловік негативно діяв саме в ваш бік, але на даний момент говорять, що ви отримуєте владу, і даний коридор затемнень приносить саме ці зміни в ваше життя. Говориться саме про те, що кардинально змінюється ситуація в вашому житті, і ви йдете в нове починання до здійснення тих бажань, які ви маєте.
Які відкриються можливості? Позбутися невпевненості, страху, бідності, бездіяльності, безрезультативності. Все. На цьому періоді, де ви знаходились в негативному емоційному стані, в бездіяльності, в ілюзіях, в страху, невпевненості, в бідності, безрезультативності, безгрошів'я, ставиться крапка. Все. От даний коридор затемнень, що саме головне відбувається і які відкриваються можливості саме для вас рухатись далі. Ви отримуєте владу в своєму житті і йдете в нове починання до здійснення ваших бажань. Ви отримуєте ресурсне наповнення і перехід на наступний етап. Якщо раніше до цього ви не могли діяти, знаходились в безресурсному стані і в бездіяльності, то на даний момент говорять, що, наприклад, якщо раніше ви не мали можливості розуміння ресурсу, то ви ресурсні, самодостатні, ви пройшли трансформацію, поставлена крапка, ви відчуєте наповнення в найближчий час, і вам говорять, дійте, вам вищі сили по сигніфікації говорять, що закінчився певний період у вашому житті, або, скажімо так, минуле, маніпуляції, негативні дії, загалом минуле безрезультативне, в якому ви тривалий час знаходились, закінчилося для вас. Відбувся суд вищих сил, і ви рухаєтесь далі, але вже йдете зовсім новий життєвий етап, нове життя, перехід на наступний етап, але це не наступний етап саме ті події, ситуації, взаємодії, стосунки, ні, це зовсім нове починання. Але ви і плани маєте зовсім інші. І вам говорять, що по відношенню до планів, бажань, які ви маєте на даний момент, ви досягнете результату. Ви будете успішною, самодостатньою людиною. Тільки рухайтесь саме до тих берегів, визначення саме до яких. Тобто до цілі, до результату. Які бажання ви бажаєте здійснити? Які мрії? Чого ви бажаєте досягнути? От саме напрямок, шлях і чого ви бажаєте досягнути, ви повинні діяти. По відношенню до ситуації, головне, чого очікують від вас вищі сили, саме от коридор затемнень, поставлено крапку. Вам надають інформацію, розуміння, що саме відбувається, на чому ставиться крапка, який період закінчується, і говориться саме про те, що ви повинні діяти, ви повинні рухатись. Ви досягнете розуміння і ви досягнете успіху по відношенню до того, що ви бажаєте досягнути. Єдине, що потребує ситуація, це діяти. Розуміти, що в вашому житті відбувається рух. Вісім кубків говорить про те, що кардинальні зміни і ви повинні бути готові саме до того, чого потребуватиме від вас ситуація. Чого? Активності. Брати владу в свої руки і діяти.
Дякую. Як на ваше життя вплине коридор затемнень? Наслідки, які відкриються вам можливості. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Закінчення кармічних відпрацювань. Вихід без грошів'я, бідності, безрезультативності. У вас були фінансові втрати, закриття фінансового каналу. Не мали шансу, не мали можливості, ну тому що ви повинні були пропрацювати. З прийняттям ви віднеслись до даної ситуації, хоча було тяжко по відношенню до самої загальної ситуації в вашому житті, бо є борги, кредити, їх потрібно вирішувати, але у вас були закриті шляхи. Ви повинні, вас зупинили вищі сили для того, щоб ви пройшли саме той шлях, відпрацювали саме ті кармічні борги, які ви мали по відношенню до ситуації. Для рівноваги. Ну, час прийшов. Зміни кардинальні відбулися в вашому житті. Хтось втратив роботу і загалом залишився без грошів'я. Ви навіть іноді не розуміли, як вам вирішувати ці питання, але ви повинні були пройти цей шлях. Від вас залежало те, от якщо ви з прийняттям віднеслися до даної ситуації, саме до того, що відбувалося, то закінчення даного періоду ви отримуєте подарунок від вищих сил, ну і позитивні зміни входять, війдуть в ваше життя. Але тут залежить кожного із вас, хто вибрав даний варіант, ваше відношення, як ви поводили себе саме в даний період. Хто з прийняття і пропрацьовував, тобто не залишався в бездіяльності, а діяв, знаходив вихід, балансував по відношенню до ситуації, ну той отримує шанс, можливість. Ну і загалом покращиться ситуація. Ну а хто знаходився в бездіяльності, можете піти на наступний етап, повторний. Це ваші борги, кармічні борги. Ви повинні це відпрацювати, час прийшов. І ви повинні зрозуміти по ситуації, що от ви доки не пройдете, доки не пропрацюєте, доки не закриєте борг, ви не зрушите, ви так і будете балансувати. Тому ви повинні зрозуміти, що саме відбувається в вашому житті, і з прийняттям віднестись до ситуації, ну, діяти. Не в залежності від складнощів, труднощів, але діяти, знаходити вихід з тієї чи іншої ситуації, щоб не відбувалося. Вам важко. Вищі сили поруч з вами.
А в декого є людина, яка підтримує вас. Чоловік, партнер, саме на даному життєвому етапі. Якщо ви жінка, то сто відсотків чоловік. Ну, якщо є родина, ви одружені, то саме чоловік є фінансовою підтримкою. Але вам говорять, що як би тобі важко не було, ти подолаєш. Яким би тягарем не лягали саме ці відпрацювання, зрозумій, що складнощі, труднощі виникають, але вони непосильного хреста ніхто не дає. І ти пройдеш даний шлях, ти досягнеш результативності. Зрозуміло, що свій відбиток накладе дана ситуація, але те, що ти зможеш досягнути результативності сто відсотків, подолати, відпрацювати, ну і рухатись далі. Але вже отримувавши подарунки, отримувавши можливості досягати, тобто покращити ситуацію і досягнути того, чого ви бажаєте. Ви вийдете з періоду повішеного, тобто там, де ви не мали можливості шансу. Ви діяли, ви боролися, от когось стосується ситуація, що зміни відбудуться, і ви відпрацюєте, але потрібно діяти, не в залежності, от як би ви не бажали інших подій, можливостей, шансів в своєму житті, але потрібно долати, потрібно з прийняттям ставитись до ситуації, діяти, активно проявлятися. І тільки з часом вищі сили, спостерігаючи за вами, і коли ви відпрацюєте, закриєте свій борг, ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного. Якої би сфери життя не стосувалося. Все залежить від того, як ви проявлялися саме в даний період. Коридор затемнень поставить крапку. От саме на кармічних відпрацюваннях оця ситуація для вас закінчиться. Буде прийнято рішення вищими силами, чи надавати вам можливість досягнути бажаного, якої би сфери життя не стосувалося. Ви повинні для себе розуміти, от, якщо ви з прийняттям і діяли, активно проявлялись, не пасували, не знаходились в бездуховності по відношенню до ситуації, тобто в негативному емоційному стані і в бездіяльності, з нерозумінням ставились до ситуації, то тоді навіть і не розраховуйте на подарунки або можливості шанси. Ви знаходилися, ви враховували себе жертвою і не діяли, знаходились в підвішеному стані. А от хто діяв, той і отримає.
Наслідки коридору затемнення буде все по правосуддю. Якщо ви були самодостатньою людиною по відношенню загалом до того періоду закриття кармічних боргів, проходження, от даний коридор затемнень поставить крапку, ще раз наголошую, і по правосуддю ви отримаєте. В когось відкриються шляхи, і ви отримаєте можливість досягнути бажаного. Ви самодостатня по відношенню до ситуації і загалом до того, що відбувається в вашому житті. І от як ви проявлялися по правосуддю, по справедливості, те й ви отримаєте. Які відкриються вам можливості? Відкриються можливості відносно реалізації, відносно роботи. Якщо раніше ви не розуміли, як вам діяти, конкуренти, ті люди, які негативно впливали загалом на ваше життя, на фінансове і матеріальне благополуччя і достаток, закривали вам шляхи. Говорять саме про даних людей, що, незважаючи на їхні маніпуляції, вони не отримують того результату, якого бажають, тому що поставлена крапка, вони не зможуть після коридору затемнень впливати на ваш рух, не зможуть закривати шляхи, ну і загалом не зможуть негативно діяти в ваш бік. Ви отримуєте енергетичне наповнення, ви відчуєте власну силу, ви отримали досвід, знання і мудрість і захист від вищих сил, від негативних магічних маніпуляцій, саме конкурентів, ну або саме тих людей, які не бажали, щоб ви досягнули бажаного відносно фінансового благополуччя достатку. Ось це чоловік. На емоціях не розумітиме, як ви отримали можливості досягнути бажаного. Ну, ви відсікли можливості спілкуватися з даною людиною. Ви не забажали продовжувати з даним чоловіком стосунки. А він бажав благополуччя і достатку. І от негативним маніпуляціям він думав, що він досягне того, чого прагнув. А говорять, що от по відношенню до його планів він бажав бути разом з вами. Його мрії не здійсняться. П'ятірка пентаклів, безрезультативність по відношенню до його бажань. Навіть отакими негативними діями в ваш бік він бажав досягнути результативності. Хоча при цьому ви повинні розуміти, що ви його мрія. Жінка, яка для нього дуже далека, недосяжна. Ви на декілька рівнів відносно інтелектуального розвитку, ресурсності і зовнішності в тому числі. Він відчував, що він не дотягує до вашого рівня, але бажав мати стосунки, а в декого навіть і родинні стосунки, досягнути благополуччя. Але вищі сили сказали, що ні, не так сталося, як гадалось по відношенню до твоїх маніпуляцій. Йому давали можливості ще вибирати, але він вперто бажав досягнути бажаного. Ну, тому він і отримує покарання за свої маніпуляції. А у вас відкриваються шляхи, да? Вищі сили допомогли вам по відношенню до ситуації. Дуже швидко відбудуться саме зміни, особливо саме в тих людей, які негативно впливали. Даного чоловіка в тому числі, які сприяли втратам, які закривали вам шляхи, розбивали вам серце і не давали вам можливості жити в радості, благополуччі, достатку. Ну, а ви, у вас кардинально змінюється ситуація, вам говорять, що ви не повинні знаходитись в безресурсному стані і в розпачі. Визначайте або здобувайте для себе розуміння і наповнюйтеся відносно ресурсності, тому що ваше життя йде активний період. І ви по відношенню до ситуації повинні бути готові до того, що потрібно буде діяти, проявлятися. Тому відпочивайте, наповнюйтеся, бо потрібно буде діяти, щоб досягнути результативності. Особливо зверніть увагу на емоційний, на емоційну рівновагу, баланс. Це допоможе вам, якщо ви сконцентруєтеся, якщо ви досягнете внутрішньої гармонії, то допоможе вам наповнитися, відчути власне себе ресурсно, особливо, що стосується енергетичного наповнення, енергетичного ресурсу. Порада для вас, кварен по другому варіанту. Щоб досягнути того результату, якого ви бажаєте, ви повинні активно діяти, йти в нове починання. Розуміти саме, що вам відкриваються можливості, шанси, прояснення відбудеться саме по відношенню до ситуації. Коридор затемнень – це саме той період змін, буде поставлено крапку, ви відчуєте для себе те, що зміни будуть відбуватись, ніхто не говорить, що дуже швидко, але сто відсотків ви отримаєте можливість, шанс нового починання. Тому будьте в рівновазі, балансі по відношенню до ситуації. Ви маєте захист роду, і вам говорять, що особливо ваш рід, от карта роду на даний момент говорить, що ти досягнеш того, чого бажаєш. Закінчення періоду неможливості мати шанс, можливості радіти і насолоджуватися життям. Цей період закінчився. Період негативних магічних маніпуляцій людини, яка насолоджувалась саме тим, що ви знаходились в втратах, безгрошів'ї, бідності, безрезультативності, закінчився. Він не, не матиме можливості надалі маніпулювати, впливати. Тепер в нього починаються тяжкі часи.
За ті його роботи, за ті його маніпуляції. Ну а ви, особливо, що стосується реалізації, що стосується роботи, те, в чому ви будете реалізовуватись, ви отримуєте задоволення, ви досягнете результативності, ви досягнете результату. Ну і отримаєте те, що бажаєте. Відносно благополуччя і достатку, чого б це не стосувалося. Дякую.